Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас уже з наполовину готовою річчю. Послухала поради під попереднім відео і зробила горловину меншу. Дивіться, як в мене вийшло, зараз попробую показати. Така невеличка. І ззаду зробила ось таким чином. Тобто, що я набирала? Тут я вже пров'язала, бачите, спустила і в'яжу, ну, напевно, вже буде трішки нижче грудей. Тобто, ну, десь до пояса. Так не скажу, зараз буду міряти. І зараз будемо з вами все обговорювати. Отож, що я набрала? Я набрала, ну, секундочку, якби я ж пам'ятала, 116 петель. Ось тут я з'єднала, звичайно, тут буде у мене невеличкий гудзичок, і якщо розгладити, буде досить цікаво дивитися. І ось тут, бачите, я пров'язала резинкою 2х2, вона ще така все, ну, воно трошки буде завертатися, і воно ще все свіженьке, тому так і виглядає. Я думаю, що після прання і глажки воно буде досить цікаво дивитися. Далі я дала 4 регланні лінії. Регланні лінії у мене вийшли по 6 петель. Сюди 3 і сюди 3. І взагалі для розширення я ось таких маніпуляцій зробила 15 разів. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тобто, по суті, в кожному четвертому рядочку, через кожні 3 рядочки, я робила з трьох, зараз так покажу, бачите, як гарно дивиться. Я робила з трьох 5, тобто додавала по 2 петлі. Це ніби, якщо звичайно робити регланну лінію, це буде в кожному другому по одній петлі. І як я розділила? У мене перед і спинка спочатку мали по 32 петлі, отут 32 там, і ось тут, і ось тут було по 14 петель. Ну і, звичайно, я вже розширювала, і от вийшло такий момент. Далі, що ще? Щоб було ось таке підняття, ну я, звичайно, трошки не так підняла. Я після того, як, зараз тут видно, напевно, дуже добре. Бачите? Це перед, а це спинка. Я після того, як уже на допоміжній спиці перекинула мої рукавчики, я ще буду думати, що я з ними робити буду, я взяла і ось тут на спинку дов'язала поворотними рядами лицьовою гладдю 4 рядочки. Відповідно, таким чином у мене спинка буде виглядати вищою, аніж перед.
І тут кажуть, напевно, це називається росток. Я точно не знаю, я просто собі так подумала, що воно буде правильно. І вже почала в'язати. Тобто, по суті, в результаті у мене вийшли ось такі рукавчики, досить гарно паде от сюди на плечики, і от горловинка досить цікаво виглядає. І вниз я вже буду в'язати, ну, це все залежить від того, яку ви хочете довжину. У мене задумка така, що плаття має бути не облягаюче, воно має бути спадаюче від грудей. Тобто у мене буде однакова довжина. Ось тут я починала, собі зробила початочок. Однакова довжина і вниз, ну, залежно від того, я буду міряти, приміряти, скільки потрібно буде нитки. Точно не знаю, не підкажу, тому що тільки почала, але сама задумка мені дуже подобається. Нарешті вийшло так, як я хочу, хоча толком ще не видно. Тому в подальшому покажу вам, в принципі, нитки ще є. І от оскільки я розмотала попереднє плаття, і в мене вийшло, напевно, буде два таких великих мотки. Не пам'ятаю, скільки було, а ну зараз скажу. Вага була 595 грам, 240 метрів в 100 грамах. Це 100% органічна бавовна. Бобінка оригінальна, ну як оригінальна, від цієї ниточки. Я купляла у Best Bobbin Yarn в інстаграмі. Тобто бавовна, вона буде дуже класно стиратися, вона буде дуже гарно виглядати, і в цьому лицьова гладь, вона вирівняється після стірки, тому що я вже пробувала, і трішки ця бавовна має такий момент, вона буде трішечки відбілюватися. Зараз покажу, де це видно. Оце нитка, яка у мене залишилася, бачите, тут так, можливо, так не видно в відео, але я бачу чітко, що до цього часу оця нитка, що лишилася, вона не стірана, а оце та, що була уже в виробі, яку я раз перестирала. І видно, бачите, такий як ободочок, видно, що вона світліша, вона вся така буде, вона буде така сірувато, така сиренєва, досить гарна буде, ніжна ниточка. І ось таким чином, напевно, може під поясок, може під ще щось. В подальшому вже покажу готову модель, буду бачити, яка довжина, будемо бачити, який рукавчик. Напевно, низом я теж зроблю ось такий момент резиночки 2 на 2. Поки ще теж не знаю, але в загальному саме така кількість петель. Зараз я візьму, ще покажу вам в обхваті, що вийшло. Так, в обхваті довжина, все на купу, так? Зараз.
Так, довжина по регланній лінії у мене вийшла 22 сантиметри. Якщо брати, тут було скільки петель? Тут було 32 петлі, у мене вийшло ну, приблизно на 18 сантиметрів. І ось тут, коли я вже спустила, у мене вийшло на 43 сантиметри. Тобто, по суті, воно все збігається, тому що якщо брати, що в грудях 86 см, то в нерозтягнутому вигляді, воно досить цікаво дивиться, 43 см. Ну, може трішки більше, плюс-мінус там 1 см ролі особо не заграє, оскільки все-таки виріб має бути у мене вільний. Ну і рукавчик, зараз покажу. Половина рукавчика у мене вийшла по кінці, до кінця, зараз, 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 ну, плюс-мінус 18 з половиною, ну, плюс-мінус, так? Тобто він буде теж такий не обтягаючий. І я не знаю просто, як ще зробити, чи він буде трішки довший. Будемо бачити по модельці, чи все-таки я його теж закрию ось таким. Закривати по-любому буду таким планом. Але ще просто не знаю, наскільки довго я буду пров'язувати ці рукави, тому що чи взагалі буде вартувати пров'яз, чи просто ми їх так і закриємо. Будемо бачити, вони досить цікаво дивляться на даний момент. Подивлюся як, але спочатку довжину. Тому в наступному відео вже покажу вам повністю готовий виріб. Поміряємо з вами. І хочеться так, щоб прям ниточки вистачило, там 590 на 595 грам. Яка буде довжина, які будуть рукавчики, щоб було безвідходне виробництво, ну, щоб була прямо вся ниточка використана в даному виробі. Не знаю, який він буде задовгий, ну, у мене ріст 1,60 м, тобто довше, ніж повинен бути, не буде. Який він буде за короткий, можливо, я зроблю там розріз, або боковий, або задній, подивимося, залежно від того, чи буде зручно входити в виробі, чи ні. І, звичайно, вже покажу, як виглядає готовий виріб. Можливо, свіжий, а можливо, вже після стірки. Тому залишайтесь надалі, буде більше цікавих відео. І дійсно, не бійтесь перев'язувати і не бійтесь слідувати коментарям, порадам, рекомендаціям, оскільки дійсно воно має місце бути, збоку краще видно. І якщо у вас, так як і у мене, цей досвід тільки перший, тобто це от перший мій досвід в'язання зверху по кругу. І цей виріб, напевно, я сам собі придумала, от в такому плані, що Я ніде не бачила подібного виробу. Я бачила тільки, як роблять подібну регланну лінію, і вирішила так її зробити. Вона мені прям там дуже подобається, як вона дивиться. Ну і, звичайно, будемо бачити, як буде. Ну і оцю задумку я зробила тільки тому, зв'язала нитку докупи, що у мене сама спиця задовго вийшла на ту горловину, яку мені було потрібно. І щоб не було оцих розтягнутих петель непорозумінь, я вирішила зробити так. Я в'язала певний період часу, дивіться, ось так. А потім просто з'єднала докупи. Тобто, скільки я в'язала так вниз, зараз вам скажу. Зараз. Дин-дин-дин. Ну, плюс-мінус, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 сантиметрів вниз. Ну, тобто таке, це вже на любителя, це не суть важно. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставте пальчика вверх, пишіть ваші коментарі, як і що. Можливо, дійсно є якісь ще моменти, які я не догледіла, адже я поки що в цьому плані вчуся. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео, продовження цього, додатково ще всі попередні модельки, які я там не дов'язала, які потрібно перев'язати. Всі повноцінні ідеї будуть ось тут, на цьому каналі. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!